Миру Божого всім, дорогоцінні. Сьогодні на канал неймовірно почула проповідь, не можу з вами не поділитися, тому що більшість людей в важких ситуаціях, живемо більше в прокляттях і в гріхах, і такий момент, коли ми в цьому перебуваємо, ми ще йдемо до ворожок, до гадалок, до якихось екстрасенсів, до тих якихось астрологій і так далі, звертаємося і ще більше відкриваємо своє життя прокляття. Коли ми до тих людей звертаємося, ми не чути від них, щоб вони нас благословляли, щоб вони показували, що у нас буде краще життя, що наше життя зміниться в кращу сторону. Наоборот, чути, там якусь хворобу вони нам пророкують, там якісь прокляття в сім'ї пророкують. Чому не пророкуються? Тому що це все пророкують біси, це прокляття, тому що вони відкривають двері в духовний світ бісам, і вони нас таким чином проклинаємо, а ми ще за це платимо гроші. Це найстрашніше. А Бог каже: вибери життя або прокляття. Тобто я вибираю бути в цьому прокляті, не звертаючи до Слова Божого, бо життя – це Слово Боже. І Бог каже: я вилью на тебе все своє благословення, тільки вибери це життя, будеш мати все, достаток, благодать, радість, щастя. Бог нам, коли ми до Нього звертаємося, Він знімає це прокляття. Тому що прокляття – це наші гріхи в першу чергу. А коли в такий момент ми ще звертаємося, як я вже кажу, до тих екстрасенсів, ми ще більше проклинаємо. А Божі люди, наоборот, я перебуваю в місії Слова Божого більше десь 2 років, я ніколи не почула, щоб вони сказали, що ти будеш в прокляті. Вони лише кажуть, що цей гріх принесе твоє життя прокляття, що тобі треба покаятися, що тобі треба наповнитися Словом Божим, і ти будеш в благодаті, ти будеш благословена, Бог на тебе виліє все і достаток, як вже ділилася. Тому нам такий час треба звертатися до Бога. Бог може зруйнувати прокляття. Ніякі екстрасенси, ніякі гадалки, ніякі там ті, що пророкують ваше життя, коли ми звертаємося або до карти Таро. Це пряма дорога до бісів. Тому нам сьогодні потрібно тільки життя. Життя, Слово Боже, це є, і воно нас зцілить і зруйнує наші прокляття, родові прокляття. Бо тому що коли ми ще звертаємося до тих людей, екстрасенсів, ми не тільки це прокляття на себе накладаємо, ми накладаємо це прокляття на своїх дітей і на рід, на багато там поколінь. Тому нам треба тільки звертатися до живого Бога, Слово Боже. Він зруйнує тільки наше житті прокляття. Але Слово Боже, це вибрати треба один раз І жити кожного дня Словом Божим, як ми молимося Отче наш в молитві. Дай нам хліб наш насущний на кожен день. Це Слово Боже має бути кожного дня в моєму житі. Це є зброя духовна проти бісів, які атакують в нашому житті і хочуть принести прокляття через будь-що, через якихось людей, через інформацію, через що будь. А Слово Боже приносить нам благодать. Хай Господь вас оберігає в цьому дні, захищає. З миром Божим. Амінь.